Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами подивимось Запоріжжя область. Що чекає, що буде, що важливого вам треба знати просто зараз. Давайте дивитись. Що нас на Запоріжжі, на Запоріжжі, на Запоріжчині чекає? Запоріжжя найближчий період. <clears throat> Готується до чогось ворог. Готується, тому що, каже, давно ми свою силу не проявляли. Тут реально видно підготовку, я так думаю, що і на фронтах її видно. Буде захист працювати. Ворог хоче до вас дотягнутись. Нащо це тобі? Спати не дати. Він може і зранку, і з вечора, знаєте, от <clears throat> якийсь прям буде такий день неспокійний. І, ну, незрозуміло, куди він б'є, тому що він не бачить чітко цілі, він просто робить неприємність. Я роблю так, щоб вам було тут некомфортно, незручно. Віск летить. Правда в тому, що буде вогонь іти на місто. І ви будете казати прокляття, скільки ж можна, жертви можуть бути. Є загрози. От прям чомусь, от, знаєте, якщо раніше, ну, от останні перегляди, так, знаєте, здалеку вказівки, що можуть бути проблеми. Тут ні, тут по Запоріжжю можуть бути прильоти. Передмістя і центральна частина. Все одно він бачить там цілі, хоче в центр, буде намагатися пробитися. Давайте ще. Що на Запоріжжі взагалі у вас відбувається? Що у вас відбувається на Запоріжжі? Гуртуються якісь кулуарні ігри. До речі, у вас знову є, ну, проглядається, видно, і небезпека, що у ворога є агенти всередині влади. Тут показує чітко вказівку, що ворог зараз чоловіку при владі, при великій посаді пропонує якусь угоду, і поки що цей чоловік відмовляється, але будуть і посланці, і якісь дії, які будуть вказувати на те, що ворог знову Зацікавився Запоріжжя. Вогонь іде. Передмістя прям бачить щось. А що ви бачите? Що ви бачите? Ні, гучно буде, лячно. Мої хороші. А, наступний масований, тут вам таке вказівка. Він може бути гібридний, але ракети йдуть. Не просто так, що по вам тільки. Буде ще декілька міст поруч з вами, які знаходяться. Зрозуміли? Запоріжжя найближчі дні. Це на найближче показує. Фортуна на вашому боці, але все одно чомусь кажуть, що є загроза, є загроза для цивільних, для життів. На фронті гучно, на фронті ви більш активні. Ну, то воно і біситься, казиться. Сказили вже б все. Василівка найближчі дні. Там прильоти. Чи ми там шлях собі прокладаємо біля води. Там обстріл декілька точок буде в місті. І покажуть, що нібито там жертви великі серед цивільних Василівці. Мелітополь найближчі дні. Звідти дрони чи щось запускається по нам. Нам треба якийсь важливий об'єкт в них там знищити в Мелітополі. Будуть хлопці намагатися це зробити. Бердянськ найближчі дні. Інфраструктура, порти. Ми до чогось готуємось. До важливого, і там будуть новини. Знаєте, я розумію, що для Запоріжжя Бердянськ, в принципі, що там в них поприлітало, нас не дуже це стосується. Але ми бачимо, що по Криму дуже багато знищується цілей. Ес триста, Ес чотириста. Чому? Це їх П П О, а також вони їх використовують як ураження району Запорізького. Розумієте? Тобто все робиться, щоб нічим було ворогу вас бити. І це добре, насправді, коли горить їх ворожа техніка. ЗАЕС найближчі дні. Диявол щось планує. Ой, буде провокація, готується до чогось. Виставити себе нещасним, що ми там наробили. Я не бачу катастрофи, я бачу просто провокацію.
Вогонь і смерть. Щоб ми туди не йшли. Може, вони там щось підірвуть, навіть якусь машину або з чимось з цивільними, щось буде таке. Що от навіть готові піти самі вбити людей, щоб сказати, що нас ображає Україна. Розумієте? <clears throat> Робота на найближчі дні. Не подобається мені щось. А що ми вийдемо звідти? Нічого не поняла. З якоїсь частини ми відійдемо. Я не бачу, що там захопить ворог, я бачу, що щось буде зроблено, ми злякаємось нашими. Але це зроблено для того, ми в іншій ділянці поруч десь підемо вперед-вперед. Там передислокація, не лякайтесь, як я. Там щось буде добре, потім добрий результат дасть. Можуть в новинах написати, що там якусь посадку, чи там чи район якийсь ми там покинули вже, або там ще відійшли, але то, то так треба, показало так. Я вас не заспокоюю, я дивлюсь і кажу те, що я бачу. Оріхів найближчі дні. Ворог хоче кудись вийти. І ми хочемо кудись на якийсь шлях, може дорогу розчистити ворог. Мені показує боротьба за дорогу, за шлях. Там буде важка ситуація. Гуляйполе найближчі дні. Навіть чомусь, чомусь зрадіємо. На тому напрямку військові будуть мати гарні результати, я так розумію. Да. Вони не люблять Гуляйполе, бо вони там знають, що ми там робимо. Не можу нічого сказати, але військові добре відпрацюють. Так, гучно в місті, ситуація не змінюється на, на краще, але військові молодці. Прям будемо радіти. Вільнянськ найближчий період. Вільнянськ найближчі дні покажи. Передмістя гучно. Збивають, як от шлях якийсь є у ворога. Через вас прокладений. Вільнянськ. Чи буде влучання по місту? Дивіться, от я не люблю, коли показують, що щось зіб'ють, що є можливість збити. Є загроза, давайте так, загроза, що влетить у місто. Будете чути роботу наших, і воно буде як наближатись. Якщо ви чуєте, що наближається, ви ж розумієте, реагуйте.